Чого. І окремо просто втома, яка накопичилася через ось ці практично два роки повномасштабної війни і залученості до цієї війни. І тому от загальний стан просто втома. І хочеться... Я навіть не впевнена, що хочеться відпочити, не зрозуміло, що хочеться. Тому якби така незрозуміла втома, і що з нею робити, теж не зрозуміло.
А що хочеться тоді?
Е, хочеться спокою <laughs> якогось, хоча б не тимчасового. І розуміння, що там якісь е, певні речі, які там зараз турбують, вони хоча б вирівнялися в одну лінію. Е, це там і пов'язане і з батальйоном, і окремо там е, позабатальйонне, хоча його майже нема, моє життя. Е, щоб просто все вирівнялося в рівну лінію і дало мені трошки вздихнути, тому що все, що зараз відбувається, це так великий марафон, і я його кудись біжу, а куди от поки що я для себе не розумію.
Тобто немає розуміння цієї кінцевої точки цього марафону?
Кінцевої да, точки, кінцевої е, цілі і мети, е, от куди цей марафон біжить і для чого.
Тобто поки що це біг заради бігу, по суті.
Так.
Скажи, війна на фронті, не менші баталії відбуваються в соцмережах, ти багато реагуєш на все, що відбувається довкола тебе, і це, я розумію, забирає чималий ресурс, емоційний, фізичний і так далі. Те, власне, про що ти кажеш, ось про цю втому. Де ти, зрештою, знаходиш ось цей внутрішній ресурс продовжувати робити той величезний пласт роботи, який тобі доводиться робити?
В собі, ну, в першу чергу.